Привіт! Пропоную вам швидкий спосіб приготування десерту. До справи. Тут у мене сметана, можна брати вершки, цукор. Я ще додаю ванільний цукор. Ну а далі або ви використовуєте міксер, або ви використовуєте такий пристрій, як у мене. Починаєте взбивати сметану з цукром до однорідної консистенції. Хвилина роботи, максимум півтори. Получається ось такий крем. Густий. Тут головне не переборщити, тому що якщо ви такий крем ще позбиваєте хвилину-півтори, просто сметана розсічеться. Буде окремо масло, окремо сироватка. Це консистенція саме раз. Їдемо далі. Ну а далі все просто. Родзинки. Банани. Різаний апельсин. Печиво. Останній штрих. Шоколад або какао. Вуаля!